Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Уїдливо хававкають пущики. Перед тим, як розпочати сьогоднішнє несподіване відео, як завжди, попрошу вас задонатити кілька піастрів на допомогу Збройним силам України. Обирайте будь-який зручний для вас фонд, донатьте, і я думаю, що ваші кошти обов'язково акумулюються в щось, що приносить смерть росіянцям. Зробили? Ну, тепер поїхали. Отож, друзі, сьогоднішнє відео – це більше влог, це більше подкаст, тому що абсолютно ніякого сценарію, якщо до того щось десь там записувалося, велися якісь нотатки, плани, сьогодні абсолютно нічого не буде. Абсолютний експромт. Сьогодні зранку не було повітряної тривоги, я прокинувся, заварив собі кави, поставив на вініловий програвач альбом гурту Pink Floyd Wish You Were Here. І я вирішив все-таки записати кілька думок. Ну, це, скоріше за все, пов'язано з тим, що я слухаю ту саму музику на вініловому програвачі, і мені доводиться а, постійно зазвичай, зазвичай в мене немає, в мене не автоматичний вініловий програвач, мені доводиться постійно прослуховувати альбом, або принаймні одну сторону альбома, ну, хоча зазвичай я прослуховую цілком альбом. І е, от коли мене питають, чому ти слухаєш музику на вініловому програвачі, для чого то все, то я більш е, от зараз починаю думати, що це про цілковите осягнення матеріалу. Тобто, е, якщо зараз рекомендують е, виконавцям, щоб не втрачати якусь там медійність, популярність, якусь одноденну, односекундну, писати все-таки сингли, а не заморочуватися на альбомах, то колись, коли не було інтернету, коли медійність не була на тому рівні, що тепер, люди все ж таки звертали більше увагу на запис альбома, на його презентацію, на те, щоб зробити все більш концептуально, все більш красиво, заморочувалися над дизайном обгорток, обкладинок. Тобто вся індустрія працювала трошки по-іншому і сприймалося все по-іншому. Як ми зараз? От ми зараз інформацію сприймаємо, сподіваючись на швидке дофамінове таке полегшення. Та? От ми там листаємо ті самі так, тіктоки, інстаграми, і що ми? Ми отримуємо там легкий кайф, односекундний, одномоментний кайф, і відразу про нього забуваємо. І це мене дуже гнітить. І що? І я ото стою, п'ю каву, одним словом, і думаю собі, що хотів би вам порадити послухати альбом гурту Pink Floyd Wish You Were Here. Тут не буде односекундного, а моментального отого дофамінового кайфа.
Тому що ви не зможете слухати цей альбом по треку. Щоб проникнутися атмосферою, щоб зрозуміти, про що тут, щоб отримати абсолютно неймовірні емоції, вам доведеться прослухати повністю всю платівку. І щоб ви розуміли, тут немає сто п'ятсот треків. Тут всього-навсього раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять композицій. П'ять композицій в альбомі. П'ять композицій в альбомі, але які сконструйовані і розділені таким чином, що тут, скільки там, сорок хвилин абсолютного задоволення виходить. Ну і давайте трішки про історію. А, і ще одне. Я надіюсь, що ви все-таки вже слухали альбом гурту Pink Floyd. Тоді можете просто залишити якийсь коментар знизу під цим відео або поставити палець вгору для просування україномовного контенту в Ютубі. А тепер давайте до історії створення альбому. Якщо ви не чули альбом Wish You Were Here, ви по-любому чули альбом Dark Side of the Moon про темну сторону місяця, також написаний гуртом Pink Floyd. І він, якщо мені не зраджує пам'ять, мабуть, найпопулярніший альбом в світі за кількістю проданих копій. Якщо я не помиляюся, тільки альбом «Thriller» Майкла Джексона випереджає його по кількості продажів. Але це, ну, я пам'ятаю, я читав цю інформацію десь років, мабуть, п'ять тому. Зараз, можливо, Тейлор Свіфт дає жару і випереджає їх всіх. Отож, але якщо ви хоч що-небудь трішечки знаєте про гурт, гурт Pink Floyd, ви чули альбом Dark Side of the Moon, ви можете уявити собі, яку шалену популярність здобула група, написавши той просто шикарний альбом. І саме після сімдесят третього року і виходу альбома про темний бік місяця гурт замислився над тим, що потрібно щось робити. Або щось робити, або взагалі нічого не робити. І ви знаєте, якби гурт Pink Floyd нічого не зробив після свого легендарного творіння, то їм би ніхто і не дорікнув, в принципі. Тому що реально альбом сімдесят третього року, він монументальний. Він на музику вплив по сей день має і просто на всі жанри, на любі абсолютно, там, починаючи від, я не знаю, від якоїсь електроніки, закінчуючи прогресивним нью-металом, щось таке. От. І якби хлопці собі просто взяли свої зароблені гроші, а гроші були зароблені просто якісь космічні, просто собі відпочивали в своїх там палацах, займалися там тенісом, гольфом і іншими речами, їм би ніхто не дорікнув. Вони б просто... Це, це, це шедевр, це шедевр, до якого а, інколи не доходять, не доходять одні з найкращих музикантів світу. Але е, лейбли студії звукозапису мали певні контракти з хлопцями, і хлопці повинні були виконувати ті умови і ті контракти. Отож вони в будь-якому разі мали б щось записати. Матеріалу трішки було. Вони його пробували грати на концертах в підтримку попереднього творіння. Музичні критики не дуже гарно відгукувалися про новий матеріал, зокрема про композицію Shine Crazy Diamond. Пісню, яка стала, мабуть, таким наріжним каменем для творіння даного альбому. Пісня про Сіда Баррета, божевільного діаманта, одного із учасників гурту, який був, ну, давайте так, якого просто вигнали з колективу за те, що він був наркоманом. До речі, часи Сіда Баррета, його альбоми мені ніколи не подобалися. Ну, якось так. Вибачайте, якщо когось образив. Але, але в те, що він один із засновників гурту, в те, що він мав колосальний вплив, тут, тут якби дорікнути не можу. Ну і що? І хлопцям потрібно було щось робити. І вони записали, вони записали прекрасний альбом. Тепер я повернуся до історії, як я з ним познайомився, з цим альбомом. А тоді вже, я не знаю, якщо ви дослухаєте до того моменту, я розкажу, що на ньому є, і покажу, що складається дана платівка, що є всередині. Я пам'ятаю дві тисячі третій рік, і я такий собі студент, прогресивний студент. Ну, я надіюсь, що, надіявся тоді, що я був прогресивним студентом, я слухав класну музику, багато читав, багато чим цікавився. Інтернету не було в мене. І я пам'ятаю, я поїхав до своїх батьків з навчання додому в місто Дубно, і в місті Дубно був комп'ютерний клуб, а в комп'ютерному клубі був інтернет, яким я користуватися, в принципі, не вмів, але були люди, які могли, в принципі, мені з цим допомогти. Я купив кілька сі ді ар-ок, мені туди закачали, записали музику. І я пам'ятаю, в основному це були якісь совкові, хірові команди, які я зараз не слухаю абсолютно. І я пам'ятаю, хлопці кажуть, є ще місце на диску, може вам щось докинути? Я кажу, ну окей, там докиньте щось, ну то докинемо Pink Floyd. В той час, що я знав про Pink Floyd, це альбом «Стіна». Я його слухав, мені він, в принципі, подобався, але заглиблюватися я в нього не намагався. Мені записали, я прийшов додому, і я просто офігів. Офігів реально. Я поставив на музичний центр, в мене випала якась там вільна хвилина посидіти вдома з книгою. Я пам'ятаю, я залишив книгу, і я просто сидів, втикав е- на музичний центр і не міг зрозуміти, що коїться. Настільки масштабну музичну картину, ну, наскільки дозволяв піратський запис, наскільки дозволяв а, мій музичний центр, звісно, я, я до того не чув. Це було щось геніальне. А, я постійно сторонився якихось прогресивних видів в музичному мистецтві. Я сторонився оцього всього, знаєте, там, типу джазу, там, блюзу і інших речей. Але тут було не про те, тут було про щось інше. Це, ви знаєте, коли от просто дивитеся там на якусь картину там відому, я не знаю, ту саму Мону Лізу, і ви, ну, якщо ви бачите оригінал або якусь якісну репродукцію, ви будете просто стояти і втикати на неї. Не через те, що вам там сильно подобається, я не знаю, там той вид мистецтва, чи... Ну, ви просто розумієте, що це геніально. От є такі моменти, ви розумієте, що це геніально. І я не став після прослуховування альбому Wish You Were Here абсолютним фанатом гурту Pink Floyd, але я зрозумів, що без е, альбому Wish You Were Here е, життя моє, ну, не буде, не буде повноцінним. І з того часу е, цей альбом, не дивлячись на те, що я переслухав всі альбоми Pink Floyd, там ті самі Animals, е, Стіну, неважливо, тобто там, ну, їх трошки є, звісно. Ніщо, ніщо абсолютно так мене не зачепило, як е, дана платівка. Ну, а, ну і давайте повернемося до того, що ж робили хлопці, як вони його записували. Хлопці приїхали на студію Abbey Road, студію, самі знаєте, легендарну в Лондоні, де записувалися бітли, і почали валяти дурака. Тобто, ну, ви уявіть собі, в людей купа бабла, люди самодостатні, і, ну, щось, щось робити, чимось займатися, ну, це, це дуже, це дуже складно. Це дуже складно, коли ти маєш такий шалений успіх. Але, зрештою, були певні напрацювання, були продюсери, були е, різні важелі впливу, в тому числі контракти, які змушували їх сідати і щось творити. Е, як я вже вам говорив, пісня Shine Crazy Diamond була записана, не записана, а була створена, принаймні кілька шматків цієї композиції було створено раніше. Її просто було довести потрібно до пуття. Що хлопці зробили? Вони зробили колосальну річ. Сама композиція складається з кількох частин. На першій стороні платівки ми маємо першу і п'яту частину композиції, на другій стороні ми маємо шосту і дев'яту частину композиції. Щоб, ну, наскільки я пам'ятаю, Девід Гілмор, гітарист гурту, був проти розділяти цю композицію на кілька речей, але ну, Роджера Вотера, Вотерса можна було зрозуміти, тому що так ми маємо одну річ, яка в собі ж, в собі ж містить кілька частин окремих, які, до речі, не відчуваються при прослуховуванні. Тобто у нас нема такого, що ми слухаємо Shine Crazy Diamond і а тут, блін, тут в нас переривається, все починається інша частина, воно плавно переходить одна в одну. І це кайфово дуже. І от в цій глобальній такій великій композиції Shine Crazy Diamond ми маємо ще три композиції: Welcome to the Machine, Have a Cigar і Wish You Were Here. Такі от всерединці. Ну, хлопці починають записувати, хлопці виходить. Дуже круто. Відразу вам хочу сказати, Shine Crazy Diamond просто тотальна річ. Вона нас затягує, вона нас затягує в вир цього альбома. Тут ми е, отримуємо просто шедевральні е, клавіші від Річарда Райта. От е, багато критиків писали, що Мейсон не дуже хороший там барабанщик, але тут ну просто, ну просто ідеально, такі м'які, такі хороші, такі класні барабани, соковиті, інколи приджазовані, е, інколи зовсім тихенько це все звучить, і ну, дуже круто. Е, композиція Shine Crazy Diamond, вона об'єднує в собі кілька стилів. Джаз, ф'южн, фанк, там, я не знаю, прогресив, рок, якийсь класичний. Тобто ви знайдете тут все, що захочете. Ідеальна річ, абсолютно. Ну і присвята Сіду Баррету, тому божевільному діаманту. Коли я вперше послухав, і, мабуть, до року, там, я не знаю, дві тисячі десятого, я не знав, кому присвячений цей альбом, я не знав, кому присвячена ця композиція. І це настільки круто, тому що ти постійно крутиш, накручуєш щось собі, певні якісь сенси, смисли. От. І я навіть до кінця не впевнений, чи це, можливо, не маркетинговий хід від продюсерів, від лейблу, від самих музикантів. Потрібно ж було, якщо не переплюнути альбом Dark Side of the Moon, то хоча б наблизитися до тої вершини. А якщо тобі не виходить наблизитися в музичному плані, то давай, може, ми зіграємо на якихось почуттях слухачів, на а, якихось таких цікавих, прикольних заманухах, отак скажу. І, можливо, тому придумана була історія про те, що от е, діамант – це є той Сід Барретт, таємничий наркоман, який створив фактично Pink Floyd. Навіть була така історія, що хлопці, коли записувались на студії Abbey Road, вони помітили, десь в кутку сидів якийсь чувак, товстий, небритий, поголений налисо, страшний. І вони до кінця не могли зрозуміти, хто це, чого він там сидить. Ну, прибиральник, ні, там продюсер, та ну, ви погляньте на нього, типу, якесь страшне обдовбане. І хтось із них підмітив чи запитав в нього щось. І зрозуміли всі учасники, що це Сід Барретт, тобто він сидів на студії. Отака історія, чи вона була, чи знову-таки це якийсь комерційний хід. Хоча я десь, мабуть, бачив якусь навіть фотку чи щось таке подібне в інтернеті, чи, можливо, відео, що він таки там був. Десь, десь приходив до них на репетицію чи на сам же запис даної платівки. Навіть хотів внести якісь свої корективи, хоча його вже ніхто не слухав. Шкода чувака. Шкода, погані звички інколи просто це погані звички. Отож, хлопці записали Shine Crazy Diamond. Потім була пісенька Welcome to the Machine. Вибачте за мій англійський, зрештою. Присвячена такій собі м'ясорубці. Ну, звісно, якби сама концепція, якщо я не помиляюся, вона звучала так. Пісня про те, як музиканта, як митця, творця перемелює шоу-бізнес. І ж, знову ж таки, от в моєму випадку мені дуже пощастило, що якби я не мав інтернету і не, не знав, що, про що і як. Тому я сам собі накручував сенси і смисли. І я постійно думав, що все-таки ця пісня, вона про те, як маленьку людину, не музиканта там якогось, не митця, а маленьку людину змінює оцей великий жорстокий світ. Як людина хоче чогось, як людина прагне до чогось, але вона все-таки, особливо людина, яка не має якогось такого, знаєте, твердого там стержня, потрапляє в цю м'ясорубку, в м'ясорубку держави, в м'ясорубку реального світу, і її цей реальний світ, зрештою, знищує. І знищує всі її мрії, всі її сподівання. Ну, так щось я собі накручував. І я по цей час, якби не запарююсь, я вважаю, що пісня саме про це. Наступна композиція – це Have a Cigar. Знову ж таки, пісня, яку тут співає не Гілмор, не Вотерс, а їхній друг, якщо не помиляюся, ще з часів Сіда Баррета, з початків Пінк Флойда, там Рой Харпер його звали. Прекрасно виконує дану композицію. Дана композиція також про критику вершків суспільства, про критику того, знаєте, такого мистецького бомонда, про людей, які вже абсолютно ні про що не думають, тільки про гроші, про відпочинок, там щось створили і забули, от, от якось так. Пісню не дуже любив Девід Гілмор, зате її цінував Роджер Уотерс. А оскільки не було консенсусу, хто її буде виконувати, Роджер Уотерс не витягував, Девід Гілмор не дуже її любив.
Її виконав Рой Харпер, і мені дуже подобається, як він її виконав. До того ж, мені дуже подобається тут музичний супровід, тому що він мені нагадує, от ті, знаєте, кінець сімдесятих, отой фанк. Ну, прикольно. От послухайте її, особливо початок. Просто, просто круто. І такий злий, знаєте, такий сатиричний голос а, Харпера. Бомбезно. Десь є на просторах інтернету ще відео, де композицію виконує Вотерс і Гілмор. Ні, не то, не то пальто. І, до речі, Have a Cigar, мені здається, що вона б дуже підійшла в альбом Dark Side of the Moon. От, от туди, вона десь звідти, от з тієї, з тієї епохи. От. Але, ну, вона не випадає круто, дуже класно. Мені, мені дуже подобається. Ну і вишенька на торті, Wish You Were Here. Ух. Також в році так дві тисячі четвертому, п'ятому, коли, ото, знаєте, відбуваються якісь молоді різні всякі штуки, коли ти закохуєшся, коли ти з кимось розходишся, як шкода, що тебе поряд нема, зрештою. От, ну, ця, ця пісня викликає отакі емоції, неймовірні просто. Вона сумна, вона, вона така тягуча. Зрештою, це кантрі, це кантрі пісня, яку Девід Гілмор просто зробив трішки повільнішою. Набагато повільнішою, на кілька, кілька, кілька тактів. От, і вона стала просто, ну, візитівкою, як на мене, даного альбому. Тому що, е, як би мені не хотілося, як би мені не хотілося, щоб ви слухали його повністю цілком, але м- людина приходить, така дивиться, а, м, це там скільки, три з половиною хвилини пісня, о, м, а ті всі по шість, по дев'ять, та ви що, ні-ні-ні-ні-ні, come on, не надо мені, давайте оцю, включаю, слухаю Wish You Were Here. І мені дуже шкода, що не докопується до суті, не дивиться в суть речей, не розбирає все то, то, що тут є, <laughs> зрештою, на цьому альбомі. Але сама пісня прекрасна. Сама пісня прекрасна, сама пісня про втрату, пісня про, зрештою, надію. І акустична гітара Девіда Гілмора тут звучить просто, просто неймовірно. Я, ну, цей вступ, ви, ну, я не знаю, ну, включіть, послухайте просто одну пісню Wish You Were Here, ви зрозумієте, наскільки, наскільки, наскільки це круто. І наскільки це круто на той час, сімдесят п'ятий рік, боже, немає інтернету, хлопці самі собі Митці, вони шукають самі і знаходять щось, щось глибинне, щось, щось ідеальне, не сподіваючись ні на кого, тільки на самих себе. Ну і закриває даний шедевр шоста-дев'ята частина Shine Your Crazy Diamond. Тут, тут просто розвал башки, тут, тут я не знаю, я, це моя улюблена річ. Стільки намішано стилей, знову той самий фанк, знову там синтезатори Райта. Це щось неймовірне. Це... Дай Бог, якщо все буде окей, окремо хотілося б поговорити про Річарда Райта, про альбоми Гілмора. Не знаю, не знаю. Я сьогодні стояв, дивився на місто з кавою, слухав шосту-дев'яту частину Shine Your Crazy Diamond і просто, просто серце аж кололо, не знаю, можливо, від міцної кави, а можливо, від чогось більшого. Е, отож, друзі, дуже вам раджу дану платівку. Неважливо, чи це буде вініл, чи це буде сі ді, чи ви будете слухати її на стрімінг-платформах. Просто послухайте. Але зрозумійте мене правильно, не робіть це частинами, не робіть це шматками, а сядьте зручно в крісло, одягніть наушники, якщо не хочете нікому заважати. І ви поринете просто в неймовірний, бентежний, чарівний, трагічний, комічний світ а, шикарної музики. Музику, яку ви тут почуєте, її більше не роблять. Її не існує. Мабуть, це мій улюблений альбом. Ну і давайте на кінець, самий кінець, я покажу вам свою платівку. Зараз трошки пошуршим. Це шістнадцятого року, якщо я не помиляюсь, в мене ремастинг. Ще є до неї такий пакет. До речі, чорний пакет, він десь в мене там валяється. Хлопці просто заморочилися і продюсери над дизайном. Вони просто зробили пакет в пакеті і так далі. От, ну, сподіваючись на те, що якби слухачі зацікавляться тим, а що ж всередині. І закрили все чорним таким пакетом. Ну, в мене він десь там також є, валяється. Але сама платівка виглядає ось так. Два чоловіки-працівники на студії американській Warner Brothers, якщо я не помиляюсь, один із них горить, мабуть, згорів на роботі. Просто, ну, також дуже знайома всім репродукція, фотка. Шикарно, шедеврально. Ну, цінуйте себе, не, не згоріть на роботі. Якщо вам щось не подобається, посилайте все нафіг. З другого боку, класична також фотка. Тут у нас людина в капелюсі з платівкою.
Не хватає ноги в пустелі. Класно. Так, далі у нас конверт. Давайте це поставимо сюди. Ось так. Далі в нас, якщо не помиляюся, фото зроблено в Великобританії, в якомусь, чи в графстві Норфолк, от забув. Але також, ну просто, от тут, мені здається, весь альбом. От платок, чи шаль, як це назвати, шовкова, вона летить на вітрі. Кудись, кудись незрозуміло куди. Не знаю. Ну, от у мене завжди такі відчуття, якісь, знаєте, от така ностальгія за чимось втраченим, за чимось осінній настрій відразу такий. От дивлюся на це і ностальгую, і просто, просто то шикар, шикарна річ. А тут в нас, до речі, список композицій, хто що зробив. Дуже хлопці, до речі, зараз заморочуються з авторським правом. Девід Гілмор постійно свариться з, Джо, з, з Вотерсом. Вотерс взагалі це така путінська підстилка. Ой, поганий чувак, дуже не раджу його альбоми, вони нічого не варті, до речі. Ну, принаймні для мене. На відміну від альбомів Девіда Гілмора. Друга України, до речі. Ну, ось тут чувак, який пригає в озеро Комо. До речі, про цього чувака зараз хвилинку. Ще в комплекті йде ось така відкриточка. Комусь можна її надіслати найріднішим. І тут цей чувак пригає в озеро Комо в США, але насправді він не пригає, він стоїть на руках. Тому що, бачите, бризок немає. Така комп'ютерна <laughs> графіка тих часів. Ну і сам пласт, сам чорний пласт, він виглядає ось так неймовірно, він важкий. Я дуже люблю звук вініла, особливо звук вініла Pink Floyd. Дуже гарно все, дуже круто, симпатично зроблено. Гарний баланс по інструментах. Єдине, що бас Вотерса, мені здається, що інколи трошки його забагато. Але і, і це діло, до речі, стосується тільки вінілових платівок. В сі ді і на стрімінгах я слухаю дуже комфортно, бас коректно, гарно записано. Ну, що, отака історія вийшла. Я ще раз вам хочу порадити слухати музику альбомами. Бо, будучи навіть таким-сяким музикантом, мені завжди хотілося створити щось, щось монументальне, щось Щось по типу, як написати книгу, щось, що має структуру. А коли ми слухаємо якусь одну композицію, одну, другу, третю, це все вирвано з контексту, мені здається. Ну, якщо, звісно, музиканти не працюють зараз, не випускаючи просто сингли. Це також, це все окей, ви можете слухати музику як завгодно, але я все-таки раджу вам слухати альбомами. Тому що альбом, особливо альбом тих часів, коли не було інтернету, це щось об'єднане, це щось концептуальне, це щось, щось таке, що має якусь ідею і несе якийсь смисл. А втрата смислу і сенсу, як на мене, це тупо. Отож, не втрачайте самих себе, не втрачайте віру в Збройні Сили України, в людей. Єднаймося, любіть один одного, зустрінемося, якщо зустрінемося. Пока.